Добрий вечір, шановні вболівальники. Футбол – це гра для чоловіків, але все частіше прикрасою футбольних трибун стають дівчата. Однією з тих, хто не пропускає домашні матчі білосиніх, є дружина динамівця Миколи Морозюка Ірина. І в Міжнародний жіночий день вона по-своєму подивиться на футбол та розповість багато цікавого. Вітаю, Ірино! Розкажи, як зазвичай проходить день такої гарної жінки, дружини та матері.
Ну, я не можу сказати, що в мене є, е, є якісь заняття таке основне. Е, проходить, я просинаюсь, спить зі мною мій синочок Ілюша. Він дуже прив'язаний.
Тобто він з тобою?
Він з нами спить, між мною і Колею, Колею, так. Він дуже прив'язаний, тому е, ранішні такі гігієнічні процедури я нікому не довіряю. Ми просинаємося, разом миємося, одягаємося.
Угу. А нянечка у вас є?
Так, у нас є нянечка, потім приходить нянечка, <laughs> миюсь я. І, в принципі, займаюсь в залі, е, він недалеко біля дому.
Угу.
І проводжу час з чоловіком.
А судячи з соціальних мереж, багато часу з чоловіком ти проводиш. Якому відпочинку ви зазвичай надаєте перевагу?
Е, зазвичай ми м, вдома відпочиваємо.
Любите спокійний?
Так, люб-, любимо спокійно. Так, звичайно, ми ходимо вечеряти, ходимо в кіно, але вихід в кіно то для нас вже якесь, якесь свято.
А який останній фільм подивилися?
<laughs> Тому що останній фільм «п'ятдесят відтінків сірого».
Сподобався?
Ну, я люблю таке. Мені подобаються такі фільми, більш романтичні.
А з ким із футбольних сімей ви проводите час? Товаришуєте?
Е, в Колі є свій круг, е, таких самих близьких, е, хлопців. Це Яр-, Ярмоленко, Сидорчук. І з їхніми, в принципі, жінками я найбільше спілкуюся.
Угу. А дітки дружать між собою?
Ну, Ілюша ще доволі маленький, щоб він розумів. В принципі, я не дуже часто його беру з собою. Ну, і ми, в принципі, не дуже часто і зустрічаємося.
Угу.
Але бувало дек-, дек-, декілька днів народження, де ми були разом. Ну, і так спілкуються.
Я знаю, що ти навчалася на факультеті міжнародних відносин. Працювала колись за фахом?
Ні, не працювала, збиралась працювати, вже навіть, е, ходила на стажування, але в мене був вибір. Е, або йти на роботу, але моя мама завжди хотіла, щоб я навчалась за кордоном.
Мгм.
І тут прийшла така, поступила, е, пропозиція від моєї по-, подружки. Е, ми поїхали в Варшаву. Я поїхала на магістратуру, правда, не закінчила, бо Коля мене звідти забрав. <laughs> Вот. Ну, не працювала.
То чим ти плануєш займатися? Може б ти хотіла написати якусь книгу або знятися в фільмі?
Ну, фільм, звичайно, я ж актриса в душі десь там далеко.
Актриса душі. А як би називався твій фільм?
А, а, я як би назвався? Ну, я не знаю, я думаю, щось таке молодіжне. Та хоча я бачу себе в любій ролі.
Ти постійно змінюєш образ. В тебе волосся від рожевого до чорного. І з чим це пов'язано? Ти просто хочеш щось змінити в житті?
Ех, я просто е, дуже довгий час була блондинкою. Е, у мене була одна стрижка, один колір волосся, а потім я почала експерим- експериментувати, тому що, ну, мені подобається. Я не боюсь. Правда, зараз вже, напевно, ні, знову в темне краситись, але я люблю.
А як твій чоловік ставиться до твоїх постійних змін?
Ну, він позитивно, в принципі, він підтримує мене у всьому. Він говорить, головне, не переборщи. <laughs>
От, до речі, у вас багато тату.
Так.
<laughs> Збирайте ще? Чи теж метод не переборщив?
Ну, після останньої моєї тату, е, Коля мені, в принципі, дуже просив. Будь ласка, зайчик, нехай це буде остання твоя. <laughs> Але в мене, в мене недавно була, до речі, ідея зробити тату собі ще одну. Я пішла в салон. Е, мені вже придумали дизайн цієї татуїровки, я її перебила.
Угу.
Але це було втіхаря. <laughs> Це було втіхаря від Колі. І в останній момент я, чесно, сказала, напевно, ні.
То він ще й не знає про те, що ти взагалі збиралася?
З... Ні, він знає, я вже потім йому сказала, що я збиралась.
А, вже знає.
І він сказав, хух, пронесло.
А розкажи, як ви познайомилися з ним?
Е, Ми познайомились чисто, чисто випадково, це було в дві тисячі дванадцятому році. Нас позна... Я святкувала е, Новий рік з друзями, і мене познайомив е, з ним, з Колею, е, ну, якби його кум.
Угу.
Познайомив Коля. Я тут на той час в мене, е, ну, можна сказати, зароджувались стосунки з іншим хлопцем. Коля мене чекав п'ять місяців і добився.
Ого.
<laughs>
<laughs> Цікаво, як він освічився тоді тобі, якщо так чекав п'ять місяців. Через який час освічився?
Ой, Коля мені освідчився, коли я вже була вагітною. Е, Він мені освідчився, це було на моє день народження. Е, Він зранку, е, він з вечора мені сказав: Ір, ем, е, можна, е, можна я тобі завтра приготую сніданок? Я проснулась, сніданок приготований, я з тим пузом великим виходжу, їм. І Коля виходить, приносить великий букет. Ну, це було в домашній обстановці, тому що знав, що мені важко.
Угу.
Але ввечері був класний сюрприз від нього. Ми відсвяткували моє день народження в ресторані, в дуже такому тісному е, кругу наших близьких друзів.
Окрім того дня, тобі Микола ще готував?
Е, так, він готував. Е, він завжди думав, що він не вміє цього робити. Але йому дуже подобається, він тільки не знає, скільки давати приправ, там, солити, перчити. Він каже, я говорю, на, до, наприклад, велику столову ложку, столову ложку муки, а Коля говорить, столова то велика. <laughs> Вчора мені готував салат на ніч, Я не могла заснути, і я зрозуміла, що це через голод.
Хвилюється про фігуру твою, раз на ніч готує.
Йому все одно, він каже, що мене любити, то любити. Але коли я після родів е, ну, поправилась, звичайно, він мені сказав, е, зайка, ти ж не переживай, ти ж тільки родила, все нормально, собі спокійно, там займайся собою. І на другий день поїхав і купив мені орбітрек <laughs> і пів спортмагазину.
Зрозуміло. То він тебе називає зайкою, а ти його як?
Е, я його теж називаю зайка, Масік, лю- лю- любимий, коханий.
А синочка як ви називаєте?
Гномік.
Як?
Гномік. <laughs> Та теж так, так само. Зайчик мій малесенький, мій моє сонечко Ілюша.
Угу. А хто більший ініціатор у вашій родині?
Напевно, я.
Постійно організовуєш все?
Постійно, так, постійно організовую. Навіть е, від Колі поступає деколи пропозиція піти в кіно, але це означає, що я маю знайти фільм, купити білети <laughs> і, і, і поїхати туди.
Мгм. А як влаштований побут вашої сім'ї? Є чіткий розподіл обов'язків?
Е, ну, я не можу сказати, що чіткі. Та, в нас є. Тобто, ну, допустимо, я роблю е, свою роботу, Коля робить, ну, ну так, щоб Коля мені дуже багато допомагає. Почнемо з того. Е, нема, я від нього ніколи не чула відмови. Якщо я йому говорю, будь ласка, поможи мені там помити посуду, то він без питань миє посуду.
А які свята у вашій сім'ї найбільше люблять?
Е, напевно, різдвяні. Хоча всі. Ми на Львів, ну, у Львові святкуємо свята, так виходить, що там або відпуск, або вихідні. Е, там дуже така атмосфера святкова, та.
Угу. То ви,
І всі, всі свята люблю.
то ви любите з традиціями проводити свята?
Так, однозначно, тому що в мене бабця, дідусь, вони дотримуються всіх традицій, і ми також з ними весь час.
Як зазвичай проходить у вас восьме березня?
Е, сьогодні ми будемо святкувати в ресторані. Коля мені ем, пообіцяв романтичну вечерю. Бачите, як квіточка оділась, розочка. <laughs> Так що вдвоє.
Мгм. А часто Микола дарує тобі подарунки, окрім свят?
Так, Коля мені дуже часто дарує подарунки. Е, і без причини. От йому захотілося, він от шостого числа, е, позавчора, ми поїхали, я займалася своїми справами, в нього була годинка вільного часу, і він прийшов до мене з великим пакунком, купив, купив мені сумочку. І я йому говорю, зайчик, то на восьме березня? Він каже, ну, сьогодні шосте. <laughs>
А що найбільш оригінальне він для тебе зробив?
Ем, найбільш оригінальне.
Чесно, от, напевно, все оригінально з його сторони.
Все оригінально? Тобто у нього більше оригінальних подарунків, ніж практичних?
Угу. Ну, вони практично оригінальні. <laughs>
А, е, бачила, що ти намалювала вашу сім'ю та будинок. Отож, яким має бути будинок мрії сім'ї Морозюків?
Насправді мені комфортно, комфортно з людьми, з якими я живу, з Колею, з моїм синочком. І тому, в принципі, мені байдуже, в яких умовах і де ми будемо жити, головне разом.
А ти почала цікавитись футболом вже після знайомства з чоловіком?
Однозначно. До того я бачила футбол тільки е, у дідуся в кімнаті, коли він <laughs> дивився. Я нічого в тому, в тому не розуміла і не цікавилась. В принципі, я от після знайомства по чуть-чуть, по чуть-чуть Коля деколи нервується, тому що я сідаю біля нього і а що то означає, а що то означає?
А якщо не секрет, дідусь за який клуб вболівав?
Вболівав за Карпати. Потім, коли Коля, ми з Колею познайомились, він грав в Донецькому клубі, і мій дідусь, ну, де Львів, де Донецьк, і мій дідусь завжди говорив: я ніколи в житті не міг подумати, що я буду вболівати за Донецький футбольний клуб. Але зараз він вболіває, звичайно, за «Динамо». Тільки, напевно, за «Динамо».
А, опиши у кількох словах, яким ти бачиш Миколу на футбольному полі, а який він у сім'ї.
На, на футбольному полі він дуже зосереджений. І я впевнена на сто відсотків, що він не думає ні про що, окрім футболу. Він, він, в принципі, і в житті такий, і в сім'ї такий, тому що, знає, знаєш, як є такі чоловіки, які не приносять додому от, свої якісь робочі моменти.
Угу.
Коля, він приносить додому, тобто я з ним переживаю його е, удачі і поразки.
Угу.
В принципі, нема такого, щоб він мені різний був.
А ти казала, що ходиш на всі домашні матчі «Динамо». А наскільки важливо для Миколи, щоб ти була поряд?
Йому важливо, щоб мені було комфортно. Тобто, якщо це холодно на стадіоні і на вулиці холодно, то він мене просить не йти. Йому головне, щоб мені було комфортно, мені подобалось.
А Ілля ваш вже був на стадіоні?
Не був, але ми плануємо обов'язково в найближчий час показати йому <laughs> атмосферу.
А він вже розуміє, що його тато футболіст?
Я думаю, ні. Я думаю, ні, він ще не розуміє, але він з м'ячиком бавиться і копає його завжди лівою ногою, і тато дуже радується.
Ще ні? А як ти змінилася після народження сина?
Я стала дуже, ем, дуже така сентиментальна. Е, просто раніше я була така чуть вітряна, м, А, мені було, я, в принципі, не до дітей точно, я не була любитель там з дітками побавитись, а от після народження сина мене змінило, я дуже змінилась.
А судячи з того, що син на фото у футболці з надписом «Роналду», то, я так розумію, Микола хоче виховати нападника?
Ем, просто е, мій Коля з дитинства вболі-, вболіває за Реал Мадрид. І він завжди е, говорив нашому Ілюші, що той лежав, е, Ілюша лежав збоку на диванчику маленький, і Коля йому говорив: от е, бачиш, синочок, я вболіваю за Реал Мадрид, і ти там будеш грати.
З ким ти ходиш на матчі?
Е, на матч я ходжу зі своєю подружкою близькою, вона київлянка, і тільки з нею, в принципі, завжди. Вона теж не пропустила ні одного матчу.
А ти віриш у якісь прикмети?
Ем, вірю в одну. Коли я йду з чоловіком, ми не можемо обійти два, один, як то сказати, стовбе, стовп з, з двох сторін, з різних сторін, отак.
Стоп.
Це єдине, що я вночі проснусь і обійду з ним.
А перед матчами, можливо, у вас є якісь ритуали?
Е, з самого початку, мого Колі є така традиція, він перед матчем завжди стрижеться, там марафет наводить, а я завжди ще з часів школи чула, що перед екзаменом не можна митись, чистити зуби. <laughs> Я завжди Колі говорю, говорю, Коль, та не мийся, все буде добре. А він каже, та як я не помитий вийду? Ні-ні. А так, в принципі, стараюсь не вірити.
Твій чоловік захисник, тому рідко забиває. Цікаво, як ти реагуєш на гол?
На гол е, я його завжди просила, щоб він мені показав цьомчики, <laughs> але він завжди забуває. Я дуже, чесно, я дуже рада, щаслива. Я просто дивлюся його матчі. Е, чесно, мені важко вдається дивитися матчі, тому що я дуже переживаю, в мене піднімається тиск, мені погано, серце потім калатає дві години після матчу. І коли він забиває, коли в нього все виходить на полі, то для мене теж свято, чесно.
А у якому клубі ти б хотіла, щоб Микола, можливо, ще спробував сили свої?
Е, ну, я думаю, я задоволена «Динамо», в принципі.
Тобто з Києва не хочеш переїжджати кудись?
Ну, я б не, напевно, що ні. Хіба що вже на закінченні кар'єри, завершенні кар'єри можна би було кудись в Америку, <laughs> в Майамі.
А твого чоловіка знають, впізнають і, напевно, багато дівчат звертають увагу. Як ти на це реагуєш?
Спокійно, абсолютно. Реагую спокійно, бо, ну як? Як кожна дівчина. Я там подивлюся, ну, Коля розуміє мій погляд і все. Ні, я йому дуже довіряю, чесно. У нас дуже такі довіра в стосунках. Я просто знаю, що він краще, ніж я не знаю.
От якби ти могла, то яке правило у футболі відмінила, а що, можливо, запровадила?
Е, я часто про це думала, просто не знаю, чи я зможу згадати зараз. <laughs> М, О! Е, я б відмінила е, правило недотор- недоторканність судді, суд- суддійську недоторканність.
<laughs> А що б ти зробила з суддєю, якби він?
Ну, щоб вони, щоб вони теж відповідали за свої поступки.
А, зрозуміло. Часто ти обговорюєш з чоловіком якісь суддівські рішення?
Е, ну, е, суддійські ні. Ми обговорюємо, в принципі, обговорюємо ігри. Часто, ну, кожну е, гру ми вдома обговорюємо. Я йому говорю зі своєї точки зору. Хоча він, ну, він вже спочатку сміявся, зараз вже ні. <laughs>
Дякую тобі за щиру та теплу розмову. З нами була Ірина Морозюк.
До побачення.
Редакція сайту дев'ятнадцять двадцять сім вітає прекрасних вболівальниць «Динамо» з восьмим березня. Нехай життя приносить лише позитивні моменти, а улюблений клуб – лише перемоги. Раді вам повідомити про початок нового конкурсу від дев'ятнадцять двадцять сім. Найпалкіші вболівальники отримають цінні подарунки від нашого сайту. Активно обговорюйте останні новини, діліться з друзями, підписуйтесь на наші сторінки ВКонтакті, Інстаграмі та Фейсбуці. Детальніше про умови конкурсу дізнавайтеся в соціальних мережах.